Вас вітає вчитель фізичної культури, лікувальної фізкультури Віталій Олегович. Сьогодні на уроці ми виконаємо декілька силових вправ для зміцнення м'язів тіла, розвитку опорно-рухового апарату та витривалості. Тому приготувались, починаємо. Перша вправа буде присідання з паузою. Як виконується вправа? Стали зручно, ноги поставили на ширині плечей, руки поставили на пояс, робимо вдих, присіли, руки перед собою і рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Видих. Стали вихідне положення. Присіли, вдих. Пауза. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Встали, видих. Присіли, вдих. Пауза. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Видих. Під час виконання вправи намагаємось так, щоб спина у вас була рівна. Вдих. Видих. Присіли, руки перед собою, вдих. Пауза. Видих. Ще раз. Присіли, вдих. Пауза. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Та видих. Таку вправу виконувати п'ять-десять разів. Потім відпочили та можна ще раз. Далі наступна вправа. Згинання, розгинання рук в упорі лежачи. Тобто віджимання від полу. Приготувались, починаємо. Встали на коліна. Долонями робимо упор о підлогу. Руки поставили на ширині плечей. Ноги зробили разом, коліна. Стопи підняли.
Робимо згинання, розгинання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочили. Тим, кому це вправа легка, можна трохи зробити її сложнішою. Згинання, розгинання рук в упорі лежачи на прямих ногах. Стали на коліна, зробили упор долонями о підлогу, встали на ноги, на носочки, ноги разом, руки на ширині плечей. Та робимо згинання, розгинання рук. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та десять. Зробили вправу. Відпочиньте та можна ще раз її повторити. А ми переходимо далі. Наступна вправа під назвою планка. Як вона робиться? Встали на коліна, на передпліччя, встали на прямі ноги та в цьому положенні себе зафіксували. двадцять-тридцять секунд стоїмо в цьому положенні, потім лягаємо, встаємо на коліна, відпочиваємо. Коли відпочили, повторюємо ще раз. Стали на коліна, на передпліччя, на прямі ноги та в цьому вихідному положенні стоїмо двадцять-тридцять секунд. Постояли, далі відпочиваємо. Стали на коліна, Та відпочиваємо. А ми переходимо далі. Зміцнення м'язів черевного пресу. Декілька вправ. Лягаємо вдома на м'який килимок, на спину. Руки кладемо під спину. Повільно дві ноги поставили разом. Повільно піднімаємо ноги десять разів та опускаємо. Один, два, три,
March winds and April showers make way for sweet May flowers.
чотири,
The moon and you.
п'ять,
March winds and April showers, romance will soon be ours.
шість,
An outdoor paradise for two.
сім, вісім, дев'ять, десять. Обов'язково відпочиньте. Далі вправа підйом тулуба вверх. Лягаємо на спину. Руки піднімаємо вгору та піднімаємо тулуб десять разів. Один,
March winds and April showers make way for sweet May flowers.
два,
The moon and you. March winds
три,
make way for happy hours and Maytime.
чотири,
Of time and
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та десять.
Зробили цю вправу і обов'язково відпочиньте. Та остання вправа під назвою лісопед. Лягаємо на спину, руки під спину. Виконуємо ногами імітацію їзди на велосипеді. Зробили разів десять-двадцять вперед. Зупинились та десять-двадцять разів зробили назад.
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, a moon and you.
Зупинились та відпочиваємо.
Romance.
Такі вправи можна виконувати разом з батьками. Це буде цікавіше та корисніше. Виконуємо такі вправи хоч кожного дня. Молодці! До наступної зустрічі!